Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на е, значок спонсорувати. В нашій блогосфері багато розмов про ракету «Фламінго». Так. Що тільки не пишуть і що тільки не говорять стосовно неї. Аж до того, що це ледь не фейк, аж до того, що це унікальна в світі ракета, якої більше жодна країна не має. Але це все слова. Мене завжди цікавлять тільки справи. Так, вони факти, які є впертою річчю. Так ось, заявлені певні, так би мовити, тактико-технічні дані цієї ракети. Те, що вона летить на три тисячі кілометрів і несе бойовий заряд тона сто п'ятдесят кілограмів. Це те, що було заявлено, так би мовити, офіційно від держави, від України. Коли ми зможемо довідатися, що те все, що заявлено, є дійсно правдою, а не е, просто яким, якимсь піар-ходом, тому що владу звинувачують деякі блогери у тому, що вона піариться на цьому фламінго. Так ось, є абсолютно конкретна річ, яка вкаже нам на те, що ця ракета дійсно є такою, про яку говорять. Так, якою її називають, визначають і таке інше, характеризують. Так ось, є такий об'єкт, який називається Омський ен пе зе, Омський нафтопереробний завод, найбільший в світі. Відстань від Києва до цього Омського ен пе зе по прямій лінії або по повітрю, ну, ракета літає по повітрю, хай вона навіть там буде десь кривуляти, це дві тисячі вісімсот вісімдесят кілометрів. Отже, це все входить у заявлену ту віддаль.
Три тисячі кілометрів. Але ж то ракету будуть запускати не з Києва, а, напевно, десь із східних е, е, регіонів нашої держави. Таким чином ми можемо ще відкинути там десь чотириста або навіть більше кілометрів. Ну, приблизно візьмемо дві з половиною тисячі кілометрів віддаль до Омського Ен Пе Зе. Якщо ця ракета дійсно здатна нести такий боєзаряд, і там чотирнадцять метрів вона від е, наміченої цілі тільки може відхилитися, то якщо вона прилетить туди, так, то куди б вона там не потрапила в той завод, Ен Пе Зе, цей Омський, найбільший в світі, то результати будуть для нього катастрофічні, для цього заводу. І ось тоді вже ми будемо, можемо говорити про те, що вся нафтова промисловість Московії фактично ліквідована. Нафтопереробна, я маю на увазі, нафтопереробна. Ну, нафту ж то саму, то сиру майже не використовують. Її треба переробляти, на, розділяти різні фракції і потім використовувати у тих чи інших сферах господарства чи війни, якщо говорити про війну. Це ж так? Так. Тоді, я, якщо це дійсно не піар, а дійсно є така <clears throat> ракета, то чекаємо. Уже, напевно, вона пройшла випробування, вже ж говорять про те, що вона пройшла, і навіть показують відео, що вона пройшла випробування. Тепер пора, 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 порадуємося так. Я думаю, що пора уже запускати цю ракету для того, щоб підтвердити заявлені тактико-технічні характеристики. Тому що продовжується. От, я не знаю, я ж не, не спеціаліст і не в темі знаходжуся, але я в блогосфері. Я бачу, що ця е, тема продовжує експлуатуватися. То для того, щоб її закрити, достатньо запустити одну, дві, не знаю, може три ракети. Може, якщо в неї дійсно те все присутнє, про що нам говорять, то може достатньо й однієї.
То яка причина, що не запускають? Ну, може, ще не, не доведена вона до потрібних кондицій. Можливо, є якесь, якась домовленість. Там, що завгодно може бути. Ну, це ми можемо тільки балакати про це. Але нас цікавлять реальні факти. Якщо в найближчий час ця ракета закриє, так би мовити, нафтопереробну промисловість Московії, там залишиться хіба що якийсь там ангарський <laughs> чи байкальський там нафтопереробний завод порівняно невеликий, то тоді ми можемо говорити про те, що в нас дійсно існує унікальна в світі ракета.